Сонячний, гарний ще літній день у Трускавці. Ну, на вулицях все без змін. Якщо ви думаєте, що тут відремонтували асфальт, я б аж подумав, що що це сталося в Трускавці, що дорога стала рівна. Прогуляємося до бювету. Ну, якщо пощастить, плюс-мінус. Анонс концерту буде. Можливо, навіть побачите. А правда, вже, напевно, в наступній серії. А, літо триває. Зразу видно, що це обідня пора. Як тільки видно порожні столики в кафе, розумію, що це обідня пора і люди обідають вдома в цей час. А осінь вже скоро, вже дуже-дуже-дуже, дуже скоро осінь. А осени теж гарно. Перші дні осені, особливо коли ще тепло. Буває таке, що в вересні тепліше, ніж в серпні. А, різні бувають вересні, різні бувають серпні. Бачите, в моду входять накладні вуха. Ну, може, вони давно в моді, просто я відстав. І порожні лавки. Вони зазвичай в моді в Трускавці. Цілий сезон. Тож можна цілу рекламу робити курорту. Наші порожні лавки очікують вас. Порожні лавки заскучили за вашими. Ну там написати чим. Спинами, наприклад, так?
Сонячна тепла погода повернулась. А й буде такою, я думаю, тиждень. Якщо пощастить, то і довше. До речі, <laughs> ну це трошки інша тема, просто собі згадав. В коментарях один чоловік нам написав, що завдяки нашим відео, ну він іноземець, так скажемо так, живе в одній з країн Західної Центральної Європи, написано в коментарях, що завдяки вашим відео вивчаю українську мову, вже знаю так, так по-українськи сказати, вже то-то розумію, то це дуже приємно. Ніколи не думав, що ще про такий аспект. Ми завжди казали, що у нас аспект соціальний, культурний аспект є. Ну, різні аспекти піднімали ми, а от що наші відео допомагають вчити українську мову, ну це, це теж приємно. Я, я, можна сказати, собою пишаюся, якщо я <laughs> допомагаю поширенню української мови і її вивченню. А, диво, магнолія квітне, це диво. О, до речі, як тільки проходжу біля папи Івана Павла Другого, ну це ніяк не стосується, звичайно. Це ніяк не стосується Івана Павла Другого, але... А хто з вас дивився серіал «Молодий папа»? А, Готель Парк. Тобто, якщо хтось дивився, напишіть там в коментарях свої враження серіалу. Мені, от скажу чесно, мені дуже сподобався серіал. Я дивився, що так, ну давніше дивився, звичайно, то просто собі щось нагадав. Насправді так, щоб радити його подивитися обов'язково я не буду. Але мені дуже сподобався. О, ми нарешті тему серіалів зачепили. То про що ми тільки не говоримо. Про серіали ми ще з вами не говорили. Ай, подивимось зараз. Гарно світить сонечко. Кава. Млинці. Автомобільчики. А йдемо повз гортензії.
Ой. Гарно в Трускавці. Дуже і дуже гарно. Скільки не ходиш, стільки захоплюєшся.
Але їдуть люди, їдуть.
Ай, подобається, коли таке сонечко так світить. Зразу. Видимість краща.
Концерт у Палаці культури імені Шевченка. А для вас я е, зараз попрошу вімкнути одну з е, пісень Віктора Винника, яку ви точно чули, це «Я з України». Нагадую, десять хвилин і Віктор буде тут із нами на бюветі. Тож не поспішайте повертатися, десь знайдіть собі затінок і давайте його зачекаємо.
Так, так, буде Винник на бюветі. Подивимось, послухаємо. Послухаємо трохи пісню. Тут за кавою черги нема, бачите, здавалося би, така сама кава, але черги за кавою нема, буває так.
Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не Але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба.
Всі, хто з України, ставимо лайк.
Так, ще раз, ще раз, ще раз підходять нові люди, я відразу ще раз оголошу, що буквально вже за п'ять хвилин лідер гурту Мері, е, артист і виконавець, автор пісень, а віднедавна і письменник, адже він написав тепер ще й книжку дев'яносто шістдесят дев'яносто, про яку він також, напевно, зараз згадає, буде з нами тут на касах буквально за п'ять хвилин.
<laughs>
За п'ять хвилин Віктор Винник, лідер гурту Мері, вийде до нас сюди на касу. Тож всі зможуть підійти, зробити фото, познайомитись і почути, чому саме з ним потрібно провести сьогоднішній вечір вашого відпочинку. Адже сьогодні він
Нова фотозона.
я з України.
Чотири
Його пісні. Дякую.